Корупційні справи навколо закупівель в Мінобороні, масштабна ракетна атака по території України. Про це та загибель українського пілота Мігу та поета на фронті. Це дайджест новин несеться. Сьогодні випуск розпочнемо із гучних корупційних проваджень, точніше їхніх вже продовжень, і обидва пов'язані із закупівлями Міноборони. Останні дні українські блогери репостять інформацію про те, як родина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича заробляє на війні. Отже, що відомо? Перед самим Новим роком, 29 грудня, працівники Державного бюро розслідувань затримали львівського бізнесмена. Чоловік намагався дати $500 000 хабаря одному із керівників головного слідчого управління ДБР, повідомили у відомстві. Сьогодні наші джерела повідомили, це справді Ігор Гринкевич. Яку ж проблему хотів грошима вирішити бізнесмен? ДБР називає затриманого одним з найбільших постачальників Міноборони. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерству оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень, йшлося в повідомленні. І кілька місяців тому через оборудки із закупівлею одягу та білизни для військових правоохоронці вже порушили кримінальне провадження. Адже 6 контрактів компанії не виконали взагалі. Щонайменше за 7 договорами підприємства поставили товар на склади військових частин у невеликій кількості, натомість отримали повну оплату. Були й завищення цін, та і взагалі виконували оборонні замовлення підприємства, які раніше займались будівництвом. Вони не мали потрібних виробничих та складських потужностей для виготовлення та зберігання речей для військових. Так от, щоб повернути майно, вилучене у підконтрольних йому компаній під час розслідування, Гринкевич і пропонував хабар, стверджує слідство. Тоді бізнесмена заарештували та посадили під варту. Він може вийти під заставу. Її розмір майже 430 мільйонів гривень. За хабар працівнику ДБР Гринкевичу може тепер світити до 8 років ув'язнення. Разом з тим у відомстві перевіряють причетність до оборудок колишніх посадовців Міноборони, які нічого не робили для того, щоб контракти належно виконувалися або були розірвані. До речі, не тільки Ігор Гринкевич помічений в розкраданні державних грошей. У листопаді минулого року з'явилася інформація, що на будівництві Центру безпеки громадян на Львівщині хотів заробити зайвого син Гринкевича Роман. Тендер на будівництво тоді виграла компанія «Будівельний альянс Монтажпроект». Вартість цього проекту – 33 мільйони гривень. Журналісти-розслідувачі видання «Наші гроші» тоді виявили вартість низки будівельних матеріалів у 1,5 рази перевищує ринкові. Та й Роман Гринкевич отримав підряд без конкуренції. На відкриті торги жодна інша компанія не прийшла, бо не відповідала критеріям, з'ясував редактор видання «Наші гроші» Юрій Ніколов.
І сьогодні нову підозру ще отримав колишній заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов. Він відповідав за тилове забезпечення ЗСУ. Також підозру отримав керівник департаменту державних закупівель Міноборони. Їх звинувачують у розтраті ще майже мільярда гривень на закупівлях бронежилетів. Підозру також отримав екс-начальник управління розвитку речового забезпечення ЗСУ. Ця трійця замішана в оборудці, коли у 2022 році вони придбали 50 тисяч бронежилетів, але військові не могли їх використовувати, адже бронежилети не відповідали необхідним характеристикам. Це могло загрожувати життю та здоров'ю військових на передовій. А ще посадовці закупили ці бронежилети у компанії нерезидента. Тобто, коли підприємство працює в одній країні, а її власник постійно живе в іншій. І вгадайте з першого разу, звідки кінцевий бенефіціар. Бінго! Він громадянин Росії. Таким чином, збитки держави від таких закупівель експерти оцінили у 948 мільйонів гривень. Одного з фігурантів справи ще розшукують, інші під вартою. Як я вже казала, це вже не перша підозра екс-посадовців. Історія ця вже річної давнини і добре запам'яталася українцям. Все почалося із яєць по 17 гривень за штуку. У січні минулого року у виданні «Дзеркало тижня» стверджували, за участі Міноборони розкрадаються кошти на закупівлі харчів для ЗСУ. Колишній міністр Резніков тоді заявив, це все маніпуляції. Так от тоді заступник міністра Шаповалов подав у відставку. Тоді ж він це пояснив так, щоб не створювати загрози для стабільного забезпечення Збройних сил України внаслідок кампанії звинувачень, пов'язаних із закупкою послуг харчування. Але пізніше ДБР вручило йому першу підозру. За даними слідства, Шаповалов лобіював укладення договорів про постачання продуктів для ЗСУ за завищеними цінами. Підприємців, що продавали яйця по 17 гривень за штуку, затримали. 16 червня минулого року Шаповалов та його підлеглий екс-керівник департаменту державних закупівель отримали підозру ще й від СБУ. Тепер їх звинувачували у причетності до розкрадання бюджетних коштів на закупівлі бронежилетів та зимової форми для підрозділів ЗСУ. Думаю, ви пам'ятаєте історію із зимовою військовою формою, яка виявилася літньою. Одяг закупили у турецької фірми, але вона виявилася непридатною для фронтових умов для зимового часу. Утім, її поставили на облік та видали військовослужбовцям ЗСУ. Тоді Резніков теж намагався виправдатися. Мовляв, якби форма не відповідала нормам, то військові б уже давно самі про це сказали. А 10 жовтня минулого року Шаповалов отримав підозру від ДБР через закупівлю неякісних бронежилетів. Вони просто прострілювалися на виліт. Тоді розтрату держбюджету оцінили у 250 мільйонів гривень.
Сьогодні вранці російські окупанти знову атакували ракетами, але чотири регіони України, зокрема балістикою Харківську, Дніпропетровську, Запорізьку та Хмельницьку області. Масований удар був не такий потужний, як попередній, вдвічі менше повітряних цілей було сьогодні. Майже 60 ракет різних типів та ударних дронів, пишуть в повітряних силах. Зрештою, вдалося збити усі 8 безпілотників, але 18 ракет із 51. Але в повітряних силах зазначили, попри це, не всі зрешти досягли своєї цілі, тобто, наприклад, впали десь в полі чи розірвалися ще в повітрі. І виникає питання, а чого так мало ракет збили? Речник повітряних сил Ігнат каже, відсоток збитих цілей не змінився. Українські військові збили 18 із 24 крилатих ракет. Утім, сьогодні було багато балістики. Щоб збивати такий тип ракет, потрібні відповідні установки ППО, і це, зокрема, «Петріоти». І окремо по регіонах. На Хмельниччині росіяни уразили об'єкти цивільної інфраструктури. Повилітали вікна в будинках, навчальному закладі і підприємствах. Там були аварійні відключення електроенергії. Двоє людей, на жаль, загинули. Травмованих поки там не виявили. А от міський голова Ігор Терехов повідомив, що у Харкові внаслідок російських ударів поранена жінка. За його даними, РФ била по промислових об'єктах міста. Там зайнялася пожежа, також пошкодили підприємство та навчальний заклад. В області було кілька влучань в приватний сектор. В місті Зміїв попали в житловий будинок, звідти дістали тіло загиблої жінки. Були і врятовані. На відео далі рятувальники виводять людей із зруйнованої будівлі. Лунали вибухи й в Запоріжжі, уламки впали біля житлових будинків та на відкритих територіях, але поранені там все ж є. Найбільше поранених у Новомосковську на Дніпропетровщині, там удар теж прийшовся по житлових районах. Поранені щонайменше 27 людей, серед них 5 дітей. Вибухова хвиля була такої сили, що перевернула маршрутку, яка проїжджала повз, розповів про це начальник Дніпропетровської ОВА Лисак. А от у Кривому Розі пошкоджені торговельний центр та понад два десятки приватних будинків. Там четверо потерпілих, є загиблі. Ця жінка, вона загинула в своїй оселі. А пам'ятаєте історію із побиттям чоловіків у військкоматі в Тернополі? Так от тепер двох працівників ТЦК судитимуть. Нагадаю, у жовтні минулого року солдат-гранатометник та командир відділу охорони побили чоловіків у приміщенні ТЦК. Відео побиття потрапило до соцмереж. За результатами розслідування солдату роти охорони інкримінують умисне нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості, а також катування, незаконне позбавлення волі. А командиру цього підрозділу також катування та незаконне позбавлення волі.
А далі хочу розповісти вам про втрати на фронті. Сьогодні стало відомо про загибель пілота 114-ї бригади тактичної авіації. Це 23-річний Владислав Залістовський на позивний «Блю Хелмет». Він був пілотом бойового літака МіГ-29. Загинув 5 січня під час виконання бойового завдання. У своїх соціальних мережах льотчик ділився відео власних польотів. Вчора також загинув поет і військовий Максим Кривцов із позивним «Далі». Кривцов брав участь у Революції Гідності у 2014 році, пішов на війну добровольцем. Згодом працював у Центрі реабілітації та реадаптації учасників АТО та «Ветеран Хаб». Після повномасштабного вторгнення повернувся на фронт і продовжував писати вірші та прозу.
Листочки лягають повільно на плечі. Я хочу забутись, стрибнути у вогкість.
І останнє його відео у соцмережах з поезією Стуса.
А в цілому полі синьому, як льон, судилося тобі самому бути, аби спізнати долі, як покути.
Максим мав незавершений роман. Втім, місяць тому вийшла його збірка «Вірші з бійниці». Видавництво написало, що частина коштів з продажу мала піти на ініціативу для ЗСУ. Максим писав вірші під час повномасштабної війни. Наприклад, один присвятив рудому коту, який жив з військовослужбовцями. На його поезії написані пісні, а торік він зачитав свій вірш для Радіо «Промінь» у проєкті Суспільного «День якого не повинно бути». І ми хочемо вам його нагадати у кінці.
Я стану мандрівником, не гіршим, ніж Жак Ів Кусто чи Індіана Джонс, чи той крутий чоловік у бежевих коротких шортах та смішній бежевій рубашці з широким коміром. Я виточу мачете зі своїх пальців, щоб обережно прокрадатись тропічним лісом твого волосся, в якому, до речі, я не проти запутатись. Я вступлю в ПТУ на столяра, знайду найміцніше дерево, виточу з нього величезний дракар, як Флокі, син Вільгарда, щоб вирушити у сплав зморшками навколо твоїх очей. Я вивчусь у військовій академії, я буду десантником, зроблю 100 стрибків, щоб кожного наступного разу стрибати в ямочки твоїх щік. Тоді я вступлю додатково на іншу кафедру, я вивчусь на артилериста, щоб влучно з американської гаубиці засіювати твоє тіло пострілами поцілунків. Бабах! Коли мені виповниться 6, я запишусь на плавання.
Щоранку прокидатимусь чим раніше, щоб, поки мої однокласники дивитимуться Боба Губко чи Мишеня Лапича, я вчитимусь плавати, щуритиму свої очі від хлору, пізніше здобуду перший юнацький, щоб не втонути в озері Мічиган твоїх очей і перепливати його брасом щоразу, прижмурюючи очі. А поки ти спиш поруч, я притискаюсь до тебе як щільніше, щоб бути спальником, щоб бути куполом, щоб бути траншеєю, щоб бути твоїм потягом та твоїм бронетранспортером і шепочу на вушко: не бійся.